Так, при вході тут зубні пасти, якийсь протеїн. Не треба, знову протеїн. Так, тут шампуні, бритви, вірніше леза для бритв, гелі для душу, мило, знову гелі для душу. Так, щось нічого з цього не потрібно. Так, мабуть, я піду зараз туди, де мені найбільш потрібно щось купити. Це фрукти і овочі. Так, навкруги вже цілком готові до Хеллоуіну. Зараз покажу чому. Он. Особливо минулого разу Соломія злякалась. Вони справді великі. Оцього. Я б сама злякалась. <laughs> Я б сама злякалась такого. Ну, тому я і прийшла сюди без Соломії. Матінко Божа. Йой, вони ж великі насправді. Зараз поставлю. Вон вони отакі. Кошмар. Це може і в туалет сходити ненароком. Так. Добре, подивилися, сходили в туалет і досить. Так, тут багатько костюмів. Ми вже Соломії взяли. А, і що ми бачимо? Так, тут правильно, Christmas. Сьогодні, щоб ви розуміли, яке сьогодні число? 22, здається. Правильно, вже час. Як кажуть, готуй сані літом. Влітку. Ну ось. На тобі. Christmas вже почався, можна сказати. Я думала, тільки одна ялинка, а ні. Тут насправді вже повний Christmas. Так, ладно. Ми, звісно, ще не готуємося до Крісмасу, ще хоч би пережити Хеллоуін. Так, пішли туди, коли я сказала, до овочів. А потім з вами все потрошку подивимося. Так, тут он меблі. Меблі також гарні. Ми у Костко брали. Що ми брали? Два крісла. Два крісла, і вони мені дуже подобаються. І якщо що, в майбутньому також буду брати або диван. А, і стіл для Соломії ми також брали у Костко. Так, майже пройшли. Майже, майже, майже овочі. Бо в нас вдома зовсім все закінчилось. Правильно. Квіти і Спиртне. Що може бути краще? Так сказати, джентльменський набір. Так, мабуть, я не буду брати ані полуницю. Не знаю, якась вона. Хто у мене їсть? А майже ніхто не їсть. Так, зараз подивлюсь. Повибираю тут трохи, може щось і візьму. Так, все ж таки взяла собі полуницю, бо вона он така гарна. Буду їсти я і чоловік, можливо, і Соломія захоче, не знаю, спробуємо. Також взяла сливи. Не знаю, що це за сливи, кислі, солодкі. Вирішила спробувати. Чоловік також любить і я. І ще взяла персики, вони, звичайно, ще зелені. Але достигнуть, як полежать. І отакі яблука. Зараз будемо з вами вибирати кавун. Що треба зробити? Постукати, правильно? Ніхто не відповість, звичайно, але постукати треба. Так. Коли великий вибір, навіть не знаєш, який брати, правильно? Який треба брати? Ой, всі дивляться на мене. Всі кавуни дивляться на мене. Який треба взяти? Ой, щось капнуло зверху. Так. Мені здається, вони всі солодкі, смачні. Тільки оці ось якісь дуже темні, а ці ось якісь дуже світлі. Вони всі різні. Так. Ну що? Тук-тук. Ох! Це якийсь сильно жовтий. Добре, я зараз покладу камеру вибору, потім покажу, який таки вибрала. Бо їх тут дуже багато. Отак от, якщо подивитись, ось стільки. Так, не знаю, чи чутно мене чи ні. Трохи голосніше буду говорити. Настукала собі кавун. Отакий цієї фірми ми вже брали, тож, сподіваюсь, він буде смачний. Ще взяла помідори. І з'явилися такі помідори. Минулого разу вони були дуже смачні. Вони такі м'ясисті. Один помідорчик ніби кулак. І були дуже смачні. Але не кожен раз вони тут є. Так, ще взяла якийсь отакий перець. Він як органік. Це також перший раз бачу. І дві упаковки отаких маленьких огірків. Вони мені більше подобаються, ніж величезні. Величезні я маю на увазі отакі.
Ось. Отакі ми вже давно не беремо, бо з'явилися маленькі, і вони мені більш подобаються. Так, ну, йдемо далі. Мені ще потрібні паперові рушнички. Це все, що я хотіла сьогодні взяти, мабуть. Так. Але може ще щось побачу. Ой, тут дуже шумно. Так, тут он курка продається, але ми її не беремо. Колись брали, а зараз щось не хочеться. Так, дійдемо з вами до паперових рушників. Вони щось закінчилися у нас швидко. Якось. О, тут трохи тихіше. Майже нікого немає. Ще минулого разу, зараз піду подивлюсь, брала яйця. Вони трохи дивного кольору. Зараз побачите чому. Так. Так, там не було чутно. Яйця я вам показала, якого кольору, такі блакитні. Не знаю, чого вони такого кольору, але ми їли, ніби все те ж саме. Так, де рушники поклали? Кудись задівали. Так, сюди людей сьогодні не так вже й багато. Тут ми нічого не беремо, зазвичай, крім туалетного паперу і рушників на кухні. Так. Ми колись брали такі. Зараз обійду їх. Так. А де ті, що ми беремо? Ось вони. Оці вони дорожчі. Ці коштують 19, я маю на увазі оці. А оці зелені 25. Вони без знижки, тож беру тільки одну упаковку.
Так. Ух. Влізло. Так, підемо далі, подивимося щось. Так, у самому магазині інколи пропонують якийсь товар скуштувати на пробу. І він тут, звичайно, продається. Ось побачила такі, це біскоті, не знаю, як це воно називається. Ще не подивилась на упаковку. Вони видались смачними, це вже в мене друга. І я взяла собі упаковку. Вона не досить солодка. Майже немає цукру, ну як майже. Де тут? Ось що. Значить, на одну упаковку 23 грами, тут 8 грам цукру. І це я 5 грам доданого цукру, а інший цукор він з манго, так як тут що ще? Манго і кокос. А також це печиво з мигдалю. Смачне. Мені сподобалось, взяла, можливо, Соломія захоче, можливо, ні. Так, що ще взяла, окрім цього печива? А, до речі, тут його в упаковці, скільки ж тут штук? 75 штук печеньок, 25 упаковок. Я так розумію, це маленькі упаковки, щоб брати з собою кудись або в школу, або на роботу. Буду давати, мабуть, Соломії в школу, якщо сподобається. Так, піца. 6 маленьких піц з пепероні, 6 із сиром. Соломія, звичайно, їсть без ковбаси. Я її дістаю звідти. І вона їсть, або у школу їй даю. Зараз, звичайно, вона їсть у їдальні в школі, щось їй захотілося. Сказала, що їй подобається там їсти. І тим паче, що там безкоштовно. Не скажу, що там дуже класна їжа, але курка там майже щодня присутня. Так, і взяла таке морозиво, сорбет називається. І він у таких чашечках натуральних, можна сказати. З лимону, грейпфруту, апельсину та з кокосу. І, можна сказати, фруктове морозиво. Колись їли, мабуть, вже рік тому. І щось вирішила зараз. Так, доїм свою печеньку і піду далі. Хочу подивитися ще книжки, одяг, можливо, вам ще щось покажу. Подивилась отут от книжки різні. Так, і вирішила взяти Соломії. Почну з того, що точно вирішила візьму, а потім ще подумаю. Оці книжки I Can Read, вже була така серія. Це, я так розумію, для початківців.
Так, це ж My First Reading. Так. Сподіваюсь, що тут буде їй легко читати. Тут про собачку. Зараз переверну. Так, про собачку, яка йде до школи, в бібліотеку. Я думаю, що їй сподобається. Особливо вона любить тваринок. Думаю, що їй буде цікаво читати про неї. Про цю собачку Бісквіт. Так, ще взяла, так, зверху, мабуть, покажу книжку. Блуї. Дуже популярний мультик, але Соломія його не бачила. Не знаю, яскраві такі картинки. Можливо, вона якісь слова сама зможе вже читати. Мені б сподобалось. Не знаю, що там всередині, але картинки дуже яскраві, гарні. І їх не так уже і мало. Коштує ця книжка 12,99, 13, ця 8,49. Ще думаю про цю книжку «Космос». Так, мабуть, так не дуже видно. О, так. Вона також яскрава. Не те, щоб тут багато написано було, але як вона виглядає, мені дуже подобається. Не знаю ще, подивлюсь. У нас є багато книжок про космос, але саме такої не було. Так. Написано мало, але не завжди. Ой. Так. Отак. Так, потім ще літачок. І однією рукою, звичайно, не добре все. Так, це, мабуть, для дітей трохи поменше. Не знаю, це я роздумую, взяти чи не взяти. Так, і отак ще. Ця коштує скільки? 9,79. Це подумаю. Це брати не буду, бо в нас щось подібне є. А хочу просто показати. Так, тут, бо тут дуже маленькі є такі малюнки. Звичайно, тут як ніби приклад, як розмальовувати. Ну і не знаю. Мені б сподобалось залипнути так, сісти, розмальовувати. Але для себе брати не буду, для Соломії в неї щось подібне вже є.
А так гарна розмальовка для дівчаток. Мабуть, більш для дівчаток, бо тут принцес багато. Так, гарна. 10 доларів коштує. Я зараз ще подумаю. Ці дві подумаю. Поїду ще одяг трохи подивлюсь, можливо, вам щось покажу. Так, подивіться, який класний комплект. Дзеркало і стіл для, мабуть, мейкапу. Не знаю. Але дуже гарний. Коштує 500 доларів. Так, зараз жіночка піде. Коштує такий 500 доларів. Тут он які блискучі ручки. Ящичок. Все біленьке всередині. Клас. Але в мене вже є. В Ікеї брали Соломії, ще поки рано. Віталіна навряд чи такий захоче витрачати свої кошти. Тож, поки подивлюсь, покажу вам. Можливо, комусь буде потрібно. У таких коробках він знаходиться. А я залишила тільки дві книжки. Одну цю про собачку і одну про Блуї. Понагрібала ще одягу, дома вже покажу. Пальто таке, він з камуто. Не знаю, мені сподобалось. Якось воно так гарно сіло. Дома покажу. Так, ще отаке плаття, ніби з джинсової тканини. Спереді, ззаду. Вдома, можливо, буду ходити, а можливо і ні. Так, і ще отаку кофтину на зиму. Кардіган, мабуть, це називається. Такого шоколадного кольору темного. Так, і так, з іншої сторони. І ще, не знаю, чи залишу, чи ні, куртку Tommy Hilfiger. Вона біла. Це, звичайно, дуже хлопотно, мабуть. Білий колір завжди треба прати майже через кожне одягання. Не знаю, подумаю. Так, ну і, мабуть, і все. Отак от виглядає моя. Ні, що ще я набрала? Набрала ще конфет. Це Соломії. Вона нічого не їсть в мене, погано їсть, в смислі, в сенсі. І тож якось буду її зацікавлювати. Це чоловіку родзинки. Так, ну і все, мабуть, можливо, так зніму. Куртки все і одяг закривають. Так, і разом з оцими тиквами. Так, тут он величезний скелет. Так, і маленький, який трохи рухається, танцює. І музика з нього лунає. Чесно сказати, страшно. Якось, не знаю, я б у двір собі таке не поставила. А, ну і тут поряд із Хеллоуіном. А, це все Хеллоуін. Це такі ліхтарики, мабуть. Так, і тут корабель Дісней. Не знаю, щось мені так сильно не хочеться це купувати. Оце б, мабуть, я купила. Ну, але не за $90, якось воно трохи дороговато. Так, ну і а тут ляльки. Це, мабуть, вже на Новий рік також іграшки. Піду на касу, бо вже час за Соломією йти. Так, зараз буду складати все Взяла чоловіка машину, бо треба було заправити. Складати буду і у... Як це називається? Це не багажник. Блін. Коротше, сюди буду складати. Думала, думала і не знаю, як назвати. Буду складати сюди, а речі у салон. Так, дівчата, думала, думала. І може, це кузов називається. Отак от живеш і думаєш, що наче все, чим користуєшся в повсякденному житті, ти знаєш, як воно називається. Але, блін, в машині я знаю, що це багажник. А в такому пікапі що це? Ну, кузов, мабуть. Нехай буде кузов. Закриваємо. Так, поклала. Сподіваюсь, кавун не розіб'ється. Так, кнопка закривається. Все, закрилось. Поїду за Соломією, бо вона вже майже закінчила школу. Страшний вітер. Не знаю, чи чуєте мене, чи ні. Так, треба, мабуть, вставити отак. Все.
Так, пішла залазити оцю величезну машину, бо вона мені оце місце, ну, трохи не по горлу. А щоб показати, які в неї дзеркала, ось моя рука, вон яке дзеркало. Але зато все видно в ній. Так. Я, звичайно, боюся в ній їздити. Але що робити? Треба було чоловіку її заправити. Тож, так, вимикаємо. Тож, поїхала на ній. Так, вона підстраюється під мене. Так, виїхали локатори. І все, пристібуюсь ременем безпеки і їду. А тут воно всі заправляються. Я теж заправила машину, все, поїду. Приїхала додому і вирішила вам показати це морозиво всередині. Вибачаюсь за пшикання, це знову набирається питна вода. Сподіваюсь, не дуже буде дратувати. Значить, всередині отакі пакетики. І ось тут апельсинова шкірка, і там знаходиться морозиво. Також у кокосі. Ось там справжній кокос і біле морозиво. І десь ще грейпфрут. Ось що, мабуть, оце. І грейпфрутова шкірка, і там таке рожеве морозиво. І, здається, ще лимон. Так, он лимон. І всередині також морозиво. Зараз все це покладу в морозильну камеру. І тут ще у нас піца. Так, піца отак, мабуть, краще показати. Вона маленька. 6 з пепероні, 6 з сирної. Так, ну і так вони виглядають. Запаковані. Ой-ой-ой. Кожна в окремий пакетик. Це, звичайно, погано. Куча пластику, але що робити? Соломія їсть. А якщо вона щось їсть, то я беру, бо дуже важко знайти, що вона буде їсти. Так, і отака сирна. Отут я прибираю цю ковбасу. Ну, а тут просто розігріваю у пічці. Зараз все це покладу в холодильну, в морозильну камеру. Так, і полуниця була дуже смачна, вже спробувала її.
Тут Кіті. Що в неї з носом, то їй Мурка пошкрябала, і вона тепер кітю. Приходить отака, наче з побитим носом, наче чорний десь вимазався в неї в чомусь. Кітю. Хоче їсти? Так, мабуть, хоче їсти. Як і Соломія, нічого не їсть. Перебірлива в нас дуже. І одна, і інша.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.